Що ж, Андрію, вітаю з перемогою. Ну, напевно, найкращий ваш матч в цьому сезоні, погодитеся?
Ну, не мій, а моєї команди найкращий матч, я думаю, так.
Е, що взагалі скажете? Сьогодні, в принципі, вдало зіграли і в захисті, вдало зіграв Ігор Байдак десь і на останньому рубежі, і на атаку, так само, що дуже важливо, все ж таки, зважаючи на структуру гри вашої команди. Ну і окремо, що скажете про вашого новачка Віктора Федосюка, який вже дванадцять голів забив, таке дуже вдале для вас поповнення, напевно.
Ну, він не такий вже у нас новичок, він вже рік у нас в нашій команді грає. Е, він,
Ну, це, здається, минулого сезону він не був заявлений в вищій лізі чемпіонату Kyiv.
ну, він тренувався, тренувався з нами, але не міг грати, тому що він за ем еф ка Харків тоді був заявлений. А так тренується, ми його вже добре знаємо, він молодець. Е, стовба він грає, мабуть, найкраще в нашому чемпіонаті.
Угу.
Ну, вважаю, що сьогодні був переломний момент, це пенальті, який відбив, відбив Ігор Байдак. І це надихнуло команду боротись далі і довести результат до переможного.
Наскільки от ви сьогодні на лавці весь матч все ж таки провели, так спостерігали за грою, наскільки от нервовими були ті три з лишком хвилини, ну до того, як команда, напевно, забила третій ось цей гол, коли суперник грав у штучній більшості.
В нашій команді всі хвилини вони для мене нервові, тому тут останні три хвилини е, просили їх, щоб була максимальна концентрація. Е, хлопці віддались, молодці, один за одного бились, тому і досягли переможного результату.
Ну, як останнє питання, як оціните частину чемпіонату, яка у дві тисячі двадцять третьому році відбулася для вашої команди?
Е, ну, цінимо десь на трієчку по п'ятибальній шкалі, шкалі, тому що не взяли очки з тими командами, з якими ми повинні були брати, знаючи, що ми по якості гри їх переважаємо. Але були якісь психологічні, напевно, спади, які не дали змогу взяти ці залікові бали.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.